Сьогодні у нас проходить п'ята всеукраїнська конференція «Дитинство двадцять першого століття».
Дошкілля стосовно зовнішнього забезпечення Отже, будь-яка система складається з декількох рівнів.
Звичайно, коли ми розпочинали цю роботу, то у дві тисячі вісімнадцятому році ми навіть не могли допустити такого, що ми будемо говорити про дитинство в умовах війни.
І я хочу звернути увагу на от верхню частину цього слайду. Ви бачите, що керівник закладу дошкільної освіти відповідно до
До сьогоднішньої всеукраїнської науково-практичної онлайн-конференції приєдналося сто шістдесят сім учасників з різних куточків країни – Запоріжжя, Київ, Новоград-Волинський, Дніпро та міжнародні партнери коледжу з Бидгощського університету. Розглянули питання формування особистості дитини під час війни, впровадження елементів дистанційного виховання в закладах дошкільної освіти та заміна денного сну на денний відпочинок.
Для того, щоб дітки зростали, для того, щоб вони розвивалися, а їхні батьки могли працювати, могли допомагати в нинішніх обставинах Збройним силам України, волонтерити, тобто займатися тим, що повинні робити дорослі.
Тоді давайте наступну мою презентацію. Я буду говорити, коли Покажіть, будь ласка, її на тому слайді, де я завершу. Наступний слайд. Наступний слайд, будь ласка.
Обговорення таких тем важливе, адже навіть в умовах війни завдяки дистанційному навчанню дошкільнята мають отримувати достатній рівень знань.
Кожна зустріч, кожна конференція – це в будь-якому випадку досвід і від якихось деталей і інструментів, які використовують, наприклад, люди в роботі, до теоретичних речей, які досліджують науковці.
Керівників закладів дошкільної освіти щодо розбудови системи, ми побачили, що всі ці вісім елементів можливо викласти в чотири сфери, чотири напрямки. Середовище, здобувачі дошкільної освіти, працівників і управлінський процес.
Це все за кожним разом корисно, і ми обов'язково такий фідбек хочемо мати, що зараз потрібно, чим ми можемо бути корисними на своєму освітньому фронті.
Співпраця методичні рекомендації, оцінювання буде відбуватися за всіма чотирма напрямками. Будь ласка, наступний слайд.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.